двадцять одна тисяча п'ятсот гривень буде коштувати отака книга родинна, яку ви зможете подарувати своїм рідним чи близьким людям на весілля або якесь інше родинне свято. Ця книга виконана з е, натуральної шкіри кольору слонової кістки, покрита е, отакою накладкою з металу, яка вкрита сріблом, е, позолотою, камінчиками Сваровські. Е, От м, символічно цей дуб е, символізує родинне дерево, сімейний родовід. А, Дивіться, як гарно виконана отака бічна частина, яка може отак в бібліотеці стояти. Ну, вона буде виділятися серед всіх інших книг, це я даю вам сто відсотків. А, дивіться, як гарно зроблений е, зріз, який вважається як одним із витворів мистецтва, тому що на зрізі дуже важко е, наносити такі зображення, зворотна частина тиснення блінтове. А, до речі, виконав її майстер палітурної справи з великим досвідом роботи. Е, все.